Малята, їжачок дуже поспішав до нас і дорогою розгубив усі подарунки. А які подарунки, нам треба з вами здогадатись і знайти, де ж вони заховалися. А в квітки заховався круг. На метелику трикутник, а в хмаринці квадрат. Давайте їх розглянемо. Круг який? Так, круглий. А якого він кольору? Зеленого. Трикутник якого кольору? Синього. А скільки куточків у трикутника? Один, два, три. Три кута у трикутника. А квадрат якого кольору? Вірно, жовтого. Скільки в нього куточків? Один, два, три, чотири. А у якої геометричної фігури більше кутів? У трикутника чи квадрата? Як ми можемо перевірити? А нам треба трикутник накласти на квадрат. І ми побачимо, що у трикутника три куточка, а у квадрата на один більше. А ось на верхній смужечці візерунок з геометричних фігур. Давайте їх назвемо та назвемо їхні кольори. Квадрат жовтий, трикутник синій, круг зелений. Дітки, давайте з вами викладемо на нижню смужечку такий самий візерунок із геометричних фігур. Яку геометричну фігуру ми поставимо першу? Так, квадрат. Якого кольору він? Жовтого. І у нього чотири кути. Другим ми поставимо трикутник. Він синього кольору і в нього три куточка. Третім ми поставимо круг. Він жовтий і круглий. А ось перед нами річечка. Малята, що треба зробити, щоб її перейти?
А треба збудувати місточок. У нас є куля і куб. А яка геометрична фігура нам потрібна, щоб збудувати місточок? Куля чи куб? Ми можемо з кулі побудувати місточок? Ні, не можемо. А чому? Тому що куля кругла, котиться і вона не буде міцно стояти. А куб? А куб міцний, у нього сторони і куточки. І він буде міцно стояти, і з нього можна побудувати місточок. Давайте з вами із кубів побудуємо місточок. Який гарний ми місточок побудували. Він міцний і не хитається. Молодці! А ось зверніть увагу на ось цей великий круг із малюнком. І з лівої сторони день, а з правої сторони ніч. Давайте наші кулі і куби розмістимо. З лівої сторони, там де день, покладемо кулі, тому що вони схожі на сонечко. А з правої сторони куби, там де ніч. Розміщимо кулі. Жовта куля та зелена куля. Це день з лівої сторони. А зараз куби. Червоний куб та синій куб. Це ніч з правої сторони. Молодці! Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Тож скажіть, які геометричні фігури ми з вами знаємо? Так, круг, трикутник і квадрат. Малята, а у яких фігурах є кути? Так, вірно, у трикутника і квадрата. А й у якої фігури немає кутів? У круга. Молодці! Діти, а я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!